Ну що ж, зараз ми спробуємо побити останнього хранителя Отшельника. Думаю, ми переможемо. І, до речі, його звати Журавель. Я недавно подивився, згадав. Ну що ж, я собі закупився в повній програмі. Тож, попробуємо його побити. Думаю, у нас все вийде. Мені подобається, мені щось ось ця зброя дуже сильно повільна, напевно, доведеться битись ногами. Ну, але хоча б броня зачарована і на повернення урону. Ну, тому хоча б вже це. Нарешті. Дуже вона повільна, мені не подобається. Ну, але хоча б це вже. Це вже результат. Раунд другий. Ну, приступимо. Починаємо його бити. Спочатку, як завжди, мій фірмовий в ноги, і він не проходить. Пробую ногами бити. Ніколи не кидаю сюрікена, ну але тут кину. Ну, і це ще одне підтвердження того, що ця зброя якась не дуже класна. Ну, тому будемо закидати сюрікенами. Ну і ще трошки, думаю, давайте вже доб'ємо його косою. Все. Ми вже майже виграли. І мій фірмовий в кінці. О, ми навіть виповнили завдання. Ну що ж, щоби було більше таких цікавих відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі!